Друга секція. Ага, підвал, прохід розчистили. Тут горить світло. Не знаю, на ніч чи на день. Тут, дивись, як чудово. Ці вікна треба закрити.
Бо на проветривание просто.
Да. Ну, сюди вже можна зайти. Це перший поверх другої секції. Будь ласка, заходь в парадне. Зачинив ти його чи ні, то вже таке. Неважливо. Зайти можете в будь-який час. У мене вже нема слів. Отак от можна зайти в будь-яку квартиру. Будь-яку! Сходи і вперед. Це, мабуть, чекає. Вікна для встановлення чекають. Там, де ще не встановили. Так, а тут така сама історія. Можна навіть там не зачиняти, бо тут нема, бачиш, цього. То вже не вирішить. Склопакета нема. Отак. Щух. Заходи, не бойся. Кончені. Тут вообще вот. Добрий день.
Добрий день.
Що у вас, перекур тут? Місце для перекуру?
Типа.
Типа. Ну, ми потім до вас зайдемо. Щас підемо в друге парадне поки що. Це все ще перший поверх. Оце, якщо відчинити і стиряти, один провід чого коштує, і оце все. Ну.
Может, они не убирают, но...
Нет, они на ночь не убирают ничего. А у них же ж уже спиздили такое. Два штуки таких. Но, видимо, недостаточно, чтоб научить.
О, ви теж тут з ревізією? Ага, боже, тут дві.
Ну добре, ходіть тоді, я іти мене скажете, як закривати.
О, тут відчинено, слухай.
35-я.
35-та квартира тут. Не знаю. А, я знаю. А чого вона лишилась відчиненою? Ключі ж, понімаєш, ключі дали людям. Їм дали ключі, а вони залишають відчиненим. Ну, ми, напевно, тут робили. Щас зайду.
Ну, вон на кухне.
Да, оце зробили. Ну, молодці, а зачинити за собою. Що, проблема? Коротше, я думаю, що вони спецом мені зрізали, бо нікому не зрізають, а мені зрізали, щоб не тренділо багато.
Хозяев знаешь?
Ну, звичайно. Я всіх знаю, Віка.
Ну, я имею в виду, ты знаешь доступ был.
Знаю, знаю, так. Вона подивиться, я думаю, і буде мені телефонувати. Ой. Вона дивиться відосики. Красавцы просто, понимаешь? Тамбур, когда еще был закрыт, то как бы окей. Блин. Ну тут також, то як вигнали трошки стін. На цьому, ну тут хотя бы нормально сделали, а на первом этаже вообще срали, мазали, лепили, блин. Я вообще не понимаю, что они делают. Нельзя окна вот так распахнутыми, они ж от сильного ветра разбиться могут. Надо на проветривание. Тут открыто, наверное, нет? Тут ты дергала. Зачинено. Так.
У мене таке враження, що наш будинок намагаються добити до кінця. А зараз ще з кількістю робітників, яких неможливо знайти, як вони жаліються, то взагалі все кинуть на призволяще. Тут взагалі відчинено, але я не буду зариватися. Зачинено. А тут уже. Це який поверх, Віка?
Третій.
Третій. Третій. Не знаю, що тут ще знімати. Нічого не зробили за тиждень. Ну, в другій секції сказали, що всі стояки поставили і все. Це все, що зробили за тиждень.